Вітаю вас, дорогі друзі! Давайте поговоримо про значення колагену для життя людини. Компанія «Енергія довголіття», яку я сьогодні вам представляю, а я не просто лікар, я ще й президент компанії, вона велике значення приділяє здоров'ю людей, їх довгому, щасливому життю. І одна із складових нашого здоров'я – це те, щоб наповнити своє життя радістю, красою, щоб відновити своє тіло. Навіть якщо вам за 70, ви маєте право бути здоровими, красивими, гарно виглядіти і, звичайно, жити дуже довго. І ось компанія «Енергія довголіття» має такий продукт. Це екстракт із панцирів креветок. Це дуже, дуже добрий продукт, який відновлює усе наше тіло. Давайте поговоримо, що ж він робить і що таке колаген. Колаген – це амінокислоти. Більше 20 амінокислот, які дуже потрібні нашому тілу, щоб відновитися. Так як після 23 років у нас починає все менше, менше вироблятися колагену, і людина починає марніти, старіти, починаються вже з такого юного віку хвороби. Хвороби, зв'язані з проблемами судин, а може бути сосудиста дистонія із-за того, що судини стали дуже в'ялими, тургор їх порушився. А колаген, він дуже важливий для судин, так як якраз ендотелій, внутрішній ендотелій судин і є колагенова така прослойка. Якщо людина вже в віці і в неї піднімається тиск, важливо відновити живлення судин для того, щоб судини не отримали якісь проблеми, не було інсульту, інфаркту. Це то, що касається судин серця, судин мозку і головних наших магістральних судин. А ще колаген дуже потрібен для нашої шкіри, для того, щоб вона була молодою, щоб не було менше зморшок, а навіть якщо вони є, щоб вони скоріше розгладжувалися і людина мала гарний вигляд. Для цього ми п'ємо колаген, так як колаген компанії «Енергія довголіття» 100% живить наші клітини, він як кирпичі заново відстраює все наше тіло.
Якщо звернути увагу на наші очі, то колаген – це основна складова наших очей. Якщо у вас поганий зір, і ви намагаєтеся лікувати зір вітамінами, намагаєтесь робити гімнастику для очей, ходите до офтальмологів, робите якісь процедури, призначають вам каплі, то без колагену діла не буде, якщо не вистачає його в вашому тілі. А щоб відновити зір, також треба пити колаген. Колаген дуже потрібен для наших внутрішніх органів. Багато людей з віком дуже хворіють, у них витягнутий і розтягнутий шлунок, і від цього повишений апетит, і вони дуже повніють. У багатьох людей, у жінок після родів, якщо ще не одні роди, є опущення матки, і потрібен колаген для того, щоб підтягнути ці зв'язки цієї матки. Колаген дуже потрібен для наших суглобів, так як це основна складова наших зв'язок, наших м'язів, наших структури нашого тіла. Колаген нібито склеює між собою наші клітини. Це основна складова нашого фізичного тіла. Колаген дуже потрібен нашим підліткам, особливо тим, що дуже швидко ростуть. Їм дуже потрібен колаген для того, щоб вони могли гарно формувати своє тіло, щоб в них не боліли ноги, руки, особливо ті, що займаються спортом, танцями, хореографією. Звичайно, дітям потрібен колаген як продукт живлення. Наш колаген, він не має зовсім ніяких різних поганих наслідків. Він гарно 100% живить клітини, так як це морський колаген, колаген із панцирів креветок. Якщо його зрівняти з тим колагеном, який є на ринку України, то багато продають колагена із шкіри крупного рогатого скота, який має крупні молекули і погано всмоктується, і має деякі аутоімунні реакції, алергічні реакції після його прийому. На нашому ринку України є ще колаген із риби. Він має неприємний запах і також крупні молекули. Молекули нашого колагена, вони дуже маленькі. Це нанотехнологічний продукт, він дуже легко живиться за счет структури і дуже гарного основи оцієї панцирів креветок.
І колаген потрібен для того, щоб просто молодіти і жити. Ми його п'ємо для того, щоб допомогти людям з захворюваннями хребта, наприклад, якщо там грижі міжпозвоночні, дуже гарно допомагає відновити диски, відновити кістки. Колаген дуже потрібен для того, щоб було гарне волосся, щоб воно не сіклося. Тоді ми не тільки п'ємо колаген, а ще додаємо його у шампуні, у бальзами, у маски для волосся. А як гарно він допомагає відновити нашу шкіру, якщо від 1 до 3 капсул колагена ви додаєте свій крем, яким ви користуєтесь кожен день, крем для рук, крем для шкіри обличчя, крем для вашого тіла. А якщо у людини дуже змарновані сустави, стерті хрящі, звичайно, ми навіть робимо аплікації з колагена, не тільки п'ємо його, а і ще рекомендуємо робити компреси прямо на місце, де є ураження. Колаген нашої компанії відомий дуже давно. Більше 14 років ми працюємо з тяньцзинською компанією, яка щедро допомагає Україні відновити наших українців. І колаген – це один із тих найкращих дефіцитних продуктів, які ми дуже любимо. Навіть якщо взяти одну капсулку колагена, висипати на чисту долоню, доляти хоча б пів чайної ложечки теплої структурованої водички і вказівним пальчиком правої руки, якщо ви на ліву висипали, розтерти гарненько цей колаген, у вас буде така колагенова водичка. Ви візьміть її і намастіть собі лице перед сном. Можете область декольте, можете все лице, і ви побачите завдяки цьому, як ви будете мінятись. Якщо кожен вечір робити такі процедури, ваша шкіра буде молодіти. Пийте колаген по 2 капсули 2 рази в день з ціллю профілактики, підтримки рівня колагену, так як він допомагає в вироботці нашого собственного колагену в тілі людини. А якщо ви дуже-дуже себе не пощадили і вже ваше тіло знівечене і є багато дуже проблем, то до 5 капсул 2 рази в день ми рекомендуємо пити, якщо дуже болять суглоби, дуже болить хребет, якщо багато проблем у людини і вона якнайшвидше хоче відновити себе. Так люди п'ють 2 неділі, місяць, півтора, стільки, скільки вважають потрібним.
Всі знають, що наш колаген не має неприємного запаху, не має неприємного смаку. Його можна додати в коктейлі, фруктові морси і зранку, і ввечері, для того, щоб приємно було вам пити. Колаген – це надія, надія на відновлення людини. І якщо ми його приймаємо, ми твердо знаємо, що можливо зупинити старість, можливо відновити здоров'я, і ті більше 20 амінокислот незамінімих, потрібних нашому тілу, вони зможуть зробити своє діло і підтримати нашу систему саморегуляції, систему регенерації нашого тіла, швидко заживити рани, язви трофічні, якщо є у людини. І це дуже допоможе. Отакий у нас колаген. Якщо вам сподобався цей продукт, а там 400 мг в кожній капсулі і 90 капсул в упаковці, зверніться, будь ласка, до ваших регіональних представників, і вони вам обов'язково допоможуть, так як завдяки Богу, нашим виробникам, нашим лідерам цей продукт є в компанії і він є в Україні. Я вам бажаю здоров'я, миру, щастя, добробуту. Живіть в здоров'ї, щасті, в красоті довгі-довгі роки, більше 120 років. З вами була лікар вищої категорії, заслужений лікар України, президент компанії «Енергія довголіття» Краснікова Любов Борисівна. Удачі вам, рідні мої, здоров'я, миру і щастя. Живіть дуже довго.